Народний прогноз погоди. 30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар передвіщати біди. На пророка Осія колесо прощається з віссю. Віз в сарай ставлять, а сани на світло витягують. Зима йде. А по скрипу возових коліс ворожили на день Осія. Цей день вважався за той, що завершує літній шлях. По народних прикметах саме цього дня колесо воза до весни розлучалося з віссю. Мої вітання! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, 30 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується хмарність. Вночі та вдень місцями можливий сніг. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 4 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 4 до 6 з позначкою плюс. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 30 жовтня протягом доби синоптики обіцяють, що день буде хмарним. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 6 до мінус 1 градусів, а вдень мінус 3 плюс 1 вище нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Якщо восени сіренький ранок, то жди ясного дня. Лушпиння на цибулині тонке, зима буде теплою, а грубе та з багатьма застіжками холодною. Голуб, відпочиваючи, ховає одну ніжку в пір'я, чекай різкого похолодання. Якщо ворони вмостилися на нижніх гілках дерев, бути негоді й вітрові. Дикі гуси на відльоті кінець осені. Грак відлетів, чекай снігу. Сова кричить до холоду. Перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи з грайками з місця на місце. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання, Божого благословіння. На все добре. Побачимось. Нехай вам неодмінно щастить.